Вздовж узбережжя Малого Тернівського розливу днями було багатолюдно. Навіть французький бульдог з цікавістю спостерігав за дійством. Місцеві рибалки випустили до річки малька коропа, трохи амура та товстолоба.
В основному ми зарибляємо мирними видами риб. Це товстолоб, білий амур та карп, короп. Короп чисте дно, білий амур більше очерети під'їдає корінці підрослого очерету, а товстолоб поїдає, ну, як питається планктоном, це взвішена часть у воді. І в результаті цього всього вода становиться чище, прозоріша. І як результат, дуже приємно був вражений, що дуже багато рибаків стало у нас сидіти вдоль нашого русла.
Це не лише користь для екосистеми, а й справжня радість для рибалок.
І якщо ми будемо разом збиратися і вкладати в нашу водойму гроші, нам не треба буде їхати на якийсь платний ставок.
За 50 кілометрів.
Так. Ти якусь копійчину дав, сюди приїхав, а тут риби повно. І не треба їхати за 50 кілометрів, платити 500 гривень, і там піймаєш, не піймаєш. Тут ти можеш безкоштовно прийти.
І гарантовано.
Так, і ще й своїми руками зарибити цей розлив.
За словами Сергія Захарова, Павлоградська організація «ОПОРД» завжди підтримує своїх колег з клубу «РибачОК» та допомагає у боротьбі із браконьєрами.
Хочу, друзі, сказати вам слова подяки Павлоградському клубу «ОПОРД» і в лиці Павла Петровича, який нам постійно допомагає з документами, обґрунтуваннями, ну, з любою суєтою, пов'язаною з зарибленням. Дуже йому благодарні, дякуємо. І будемо продовжувати сотрудничество наше далі.
Проте боротись необхідно не тільки з порушниками, а й зі сміттям. Регулярно членами клубу проводяться толоки, під час яких розчищується прибережна зона. До збору побутових відходів може долучитись кожен. Для цього можна приєднатись до спільноти у Фейсбуці та Вайбері.
Група Вайбері, хочете, долучайтеся, у Фейсбуці знаходите, а там уже можете мені подзвонити, я долучу вас в групу, якщо, ну, хто не може знайти. Так ми є в соцмережах.
Тож це місце поступово стає справжнім куточком для відпочинку з краєвидами, що просто вражають.
Сонячна погода та гарний настрій сприяють єднанню з природою. А поки рибалки збиратимуть свої трофеї, у пересічних мешканців з'являється шанс загадати бажання, адже у водоймі тепер є і золота рибка.
Це японська риба карп коя. Ну, вона, мабуть, як простий карп, вона підриває придонний іл. А те ж, да,
Нам більше вона досталась бонусом. Як постійним клієнтам.
нам бонусом досталося, щоб ми могли загадати бажання і що думаємо, що воно збудеться.
Так.
Регулярні акції зариблення двічі на рік приносять свої плоди. У річках Павлоградщини риби помітно побільшало, що позитивно впливає на екологічний стан. Нагадаємо, що кожен охочий може долучитись до клубу та зробити свій внесок у покращення довкілля та ментального здоров'я.